Ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись.
За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились.
Найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають.
Не називаю її раєм, тієї хаточки у гаї над чистим ставом край села. Мене там мати повела.
І, побиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло.
Там неволя, робота тяжка є ніколи, і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила.
Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам.
Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, а сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліли, у наймах, сестри, й умрете.
Мені аж страшно, як згадаю ту хатину край села. Такі є, Боже наш, діла. Ми творимо у нашім раї на праведній твоїй землі.
Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаєм.
А може, й те ще? Ні, не знаю, а так, здається, сам єси. Бо без твоєї, Боже, волі ми б не нудились в раї голі.
А може, й сам на небесі смієшся, батечку, над нами, та, може, радишся з панами, як править миром. Бо дивись, он гай зелений похиливсь, а он за гаю виглядає ставок, неначе полотно.
А верби геть понад ставом тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай?
А подивися та спитай, що там твориться у тім раї. Звичайна радість та хвала тобі єдиному святому за дивні твої діла. Отим борьба. Хвали нікому, а кров та сльози та хула хула всьому. Ні, ні, нічого нема святого на землі.
Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.